Вже діє нова форма заяви розрахунку. Чи сильно змінились правила її заповнення та подання? Які особливості є для сумісників? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це нова рубрика «Міні-курси від 7eminar» про актуальні питання з оплати праці. Сьогодні поговоримо про нову форму заяви розрахунку для отримання фінансування страхових виплат. сьомого листопада набула чинності постанова Пенсійного фонду від дев'ятнадцятого серпня двадцять п'ятого року номер двадцять вісім тире один. Нею затверджено, зокрема, форму заяви розрахунку для отримання фінансування та правила її подання. Заява розрахунок, яка є підставою для фінансування, містить інформацію про нараховані застрахованим особам страхові виплати за різними видами. Що потрібно врахувати бухгалтеру при її заповненні? Форма заяви розрахунку затверджена в додатку один до постанови двадцять вісім тире один. Її можна заповнити і подати в паперовій або електронній формі. Але зверніть увагу, хоча постанова двадцять вісім тире один чинна, в кабінеті страхувальника заяви розрахунку за новою формою ще немає. Сподіваємось, у найближчий час пенсійний фонд оновить її. Заява розрахунок складається безпосередньо із самої заяви розрахунку, титульна сторінка і шести розділів до неї. Якщо у роботодавця є лікарняні, то до заяви розрахунку потрібно сформувати розділ один, якщо є декретні – розділ два. Потрібно оформити допомогу на поховання, заповнюйте розділ три. Зверніть увагу, заповнювати і подавати до фонду треба тільки ті розділи, за якими хочете отримати фінансування. Титульна сторінка заяви розрахунку містить відомості про страхувальника, найменування, місцезнаходження, код за Є Д Р П О У, якщо це юрособа, номер спецрахунку, та узагальнену інформацію про заповнені розділи та суму страхових коштів. Якщо страхувальник хоче отримати фінансування від фонду для лікарняних, то потрібно заповнити перший розділ. В ньому потрібно зазначати прізвище, ім'я по батькові застрахованої особи та її податковий номер або серію та номер паспорта громадянина України. Наступна важлива графа шість. В ній зазначаємо вид відносин, у яких перебуває страхувальник із застрахованою особою, так, якщо допомогу призначено. За основним місцем роботи проставляють один, за місцем роботи за сумісництвом, у тому числі внутрішнім, два. Якщо на допомогу претендує ФОП – три. Якщо допомогу призначено особі, з якою був укладений цивільно-правовий договір на виконання робіт, надання послуг, проставляємо чотири. Далі йдуть відомості про листок непрацездатності, серія, номер первинний чи продовження, причину непрацездатності, дату початку та закінчення періоду непрацездатності, кількість днів лікарняного. Причому окремо виділяємо загальну кількість днів та кількість днів, які оплачені за рахунок фонду. Також зазначається сума лікарняного всього та за рахунок П Ф У.
Не менш важливими є дві останні графи розділу один. Це загальний страховий стаж. Він потрібен, щоб знати, в якому розмірі будуть оплачені лікарняні п'ятдесят, шістдесят, сімдесят чи сто відсотків від середньої зарплати, та страховий стаж за останній рік. Він потрібен для застосування спецобмежень. Зверніть увагу, якщо працівник працює у вас за основним місцем роботи і за внутрішнім сумісництвом, то в заяві розрахунку на нього заповнюємо два рядки. Адже лікарняний зараз оплачується як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом. Причому в графі шість за лікарняним, який буде оплачуватись за основним місцем роботи, зазначаєте один, а за лікарняним, що нарахований за сумісництвом, два. Але є нюанси для листка непрацездатності в електронній формі. Нагадаю, що якщо ел ен виданий в електронній формі, то для сумісника підставою для оплати буде його цифрова копія. Вона відрізняється від оригіналу порядковим номером копії, що додається до унікального номера є лікарняного через крапку. Але при формуванні заяви розрахунку страхувальником для працівників за сумісництвом необхідно зазначати номер їхнього листка непрацездатності до знака крапки. Тобто в графі вісім і за основним місцем роботи, і за сумісництвом буде зазначений однаковий номер листка непрацездатності. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. На що ще потрібно звернути увагу при поданні заяви розрахунку? Перше – це строки її подання. Тут змін немає. Як і раніше, подати її потрібно не пізніше п'яти робочих днів з дати прийняття рішення страхувальником про призначення страхової виплати. Друге, подаємо до територіального органу Пенсійного фонду України. Третє, способів подання декілька. Подати заяву розрахунок можна у паперовій формі, звернувшись особисто або надіслати її поштовим відправленням. Також можна подати в електронному вигляді через портал Пе Еф У або портал Дія. Зверніть увагу, у разі подання заяви розрахунку через портал Дія, відомості в ній формуються із державних інформаційних ресурсів. Якщо така інформація відсутня або не збігається з даними держресурсів, потрібно буде додати до неї скановані копії документів, які підтверджують страховий випадок, його обставини, особливості статусу застрахованої особи чи інші обставини, що відповідно до закону впливають на умови і тривалість здійснення страхових виплат або які підтверджують усунення виявлених помилок або недостовірних відомостей. Постановою номер двадцять вісім тире один наведені вимоги до сканкопій. Зокрема, вони мають бути кольоровими, містити всі сторінки, дані про серію та номер бланків документів, Є рекомендована роздільна здатність при скануванні у форматі джей пі джі або пі ді еф, не перевищувати один мегабайт за розміром. Ще одна новація постанови номер двадцять вісім тире один – заява розрахунок має чотири статуси. Якщо страхувальник подав заяву розрахунок, то фонд здійснює її перевірку. Якщо помилок та зауважень немає, їй присвоюється статус «Прийнято». І протягом трьох робочих днів кошти для страхових виплат перераховують на спецрахунок страхувальника. Після цього статус заяви розрахунку буде змінено на «оплачено». Тоді страхувальник повинен подати повідомлення про виплату страхових коштів протягом тридцяти календарних днів. Якщо при перевірці заяви розрахунку Пе Еф У були виявлені помилки або недостовірні дані, їй присвоюють статус «залишено без руху». У такому разі Пе Еф У протягом трьох робочих днів з дня отримання заяви розрахунку повідомляє страхувальника про недоліки, пояснює, як їх усунути, порядок і строк оскарження рішення про залишення заяви розрахунку без руху. Щоб заява стала актуальною, потрібно створити нову та подати її наново. При цьому актуальною вважається заява розрахунок зі статусом «прийнято». І четвертий статус заяви розрахунку – «відмовлено». Він застосовується, якщо страхувальник перешкоджав перевіркам, подав недостовірні дані або порушив порядок використання коштів. Пе Еф У надсилає рішення про відмову або рекомендованим листом, або в електронній формі, а страхувальник має право оскаржити його в адміністративному порядку або в суді. Поновлення фінансування можливе на підставі наказу керівника Пе Еф У після усунення причин, які спричинили відмову. Підсумуємо. Постановою номер двадцять вісім тире один, яка набула чинності з сьомого листопада, затверджено нову форму заяви розрахунку для отримання фінансування страхових виплат. Заяву розрахунок подаємо не пізніше п'яти робочих днів з дати прийняття рішення про призначення виплат. Заява розрахунок отримує статуси: прийнято, оплачено, залишено без руху або відмовлено. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу номер один за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних консультацій. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Передплата на бухгалтерську платформу номер один – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко. Переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!